У цьому відео ви побачите, як виглядає пляж Чорноморська на початку серпня, які ціни у супермаркеті, що знаходиться недалеко біля моря, та де можна пообідати на пляжі, які там ціни.
Всім привіт! Сьогодні приїхала у Чорноморськ. Минулого разу на минулих вихідних ми були у Затоці на станції Лиманській. Багато людей мені не повірило. Сказали, що це якісь кадри минулих років, але ви бачили, що скільки людей там теж відпочиває. Коли ми тут були останнього разу у Чорноморську, ще оці бетонні конструкції не були тут так повністю, але зараз ось все заставлене. Мене люди багато питали, чи де тут можна поїсти на пляжі, то сьогодні пройдемося, подивимося, яке море, яка вода, бо піднявся сірководень і вода була холодна минулого разу. А сьогодні побачимо, чи потеплішала, чи ні. Та пройдемось, побачимо, які ціни тут у кафешках. Ну, така буде якась актуальна інформація.
Вже по дорозі до моря ось зустрічаються такі магазинчики, де можна купити персики, кавунчик, щось купити з фруктів. А далі ось починаються вже супермаркети, Копійка, АТБ. Тут можна купити все, що завгодно, і випічку, і водичку, і з молочних продуктів широкий вибір. Ціни, я думаю, такі, як і в усіх містах України, однакові, бо це така сіть, мережа АТБ. Ось ковбаски різні, сири, куряче м'ясо, яйця. Ну і, звісно, овочі та фрукти. Але тут фрукти бачу, що дорожче, чим на вулиці десь купувати.
Кому холодна вода у морі, може прийти у цей басейн. В готелі тут купляєш вхід на цілий день, 600 гривень вихідні і 400 гривень будній день. І отак на лежачках тут можна відпочивати, а поряд море. Ще зараз треба буде якось подолати оці бетонні споруди. Я ще через них ні разу не перелазила, то побачимо, як через них тут перелазити. А ось там, бачу, десь є прохід. Ну, якщо буде повітряна тривога, залазимо за ними. І таке відчуття безпеки трошки буде. Зараз спробую перелізти. Чи вдасться мені це?
Для мене це було нескладно, але там був далі трохи прохід, так що можна було і через прохід перейти. Можете побачити кількість людей. Ну, не скажу, що дуже багато, але люди є. Зразу йду до води, щоб потрогати, якої вона температури. Вода прохолодна.
Буду пробувати заходити у воду. Так, чувствую, що водичка така прохолодна. Ну, вже не така льодяна, як була. Зайти можна. Але така градусів 19, мені здається. Чиста, прозора. Ось можете побачити. Знімаю. Людей у воді небагато. Ух, навіть не знаю, чи я пропливу, чи ні, але зараз, думаю, звикну. Бо на вулиці так, пари і ну, якось так жаркувато. Але зранку показувала 28 у нас, але після обіду з'явився такий вітерець, і на морі так, можна сказати, що свіжо. Бо як було 38, то і на пляжі було дуже жарко, і вода була тепла. А зараз і так не дуже жарко. Ну як вдома, то жаркувато, а як у воді, то не дуже. Ух, окунулася трошки. Ой, ну так ось познімаю, щоб бачили кількість людей, які тут біля мене небагато, а на пляжі так достатньо. Ось так.
Я вже поплавала, водичка така прохолодна, але трошки можна хвилин так 5-10 знаходитись. Вона прозора, але і медуз бачила трохи, але слава Богу, тут їх небагато. Зараз посижу, трошки позасмагаю.
Як же добре полежати на пісочку і просто послухати шепіт хвиль. Ось так я тут лежу, а поряд люди також відпочивають. Деякі люди, потрапляючи на пляж, забувають про те, що тут дуже активне сонце. Треба мазатись захисними кремами та ще краще перші дні засмагати тільки вранці та ввечері.
Персики у нас зараз зовсім недорогі, по 30 гривень. Такі смачні, соковиті, дуже класні.
Яку красуню викинуло на берег, ой, я їх не дуже люблю, особливо коли у воді біля них пропливеш. Посидівши трохи біля моря, я вже йду, щоб пройтись по пляжу і побачимо, де тут що є стосовно харчування. Ну, ось йду і знімаю, як все виглядає, можете бачити. На пляжі є переодягалки, і доволі багато їх. Піднялась трохи вище пляжу і тут бачу таку столову. Столики є і на дворі, і всередині. Ось знімаю, які тут ціни. На мій погляд, ціни доволі таки помірні, можете побачити самі.
Тут навіть ось самокати можна орендувати, покататись біля моря.
Прямую далі, більше до середини пляжу. Тут ще є отака кафешка, тут, я думаю, більше як бар, щоб пити напої. Далі місце з басейном та лежаками. Тут є ще один бар, ось продають якісь солодощі, тут теж можна перекусити.
Ось тут прямо столики стоять, люди обідають.
Тут також є різні напої, також бачила картошка фрі, наггетси, якісь гамбургери. Можна тут також перекусити. Горішки, насіння, кавунчик, диня. Також тут продають плов, але ось все вже розкупили. Далі ще один бар, також можна тут посидіти. В цьому місці теж невеликі сходи, щоб прийти сюди до моря. Раніше тут був такий дерев'яний майданчик, щоб з колясками сюди люди могли заїжджати. А зараз ось так все розібрано. Не знаю, чого його не зробили. А я прямую далі до початку пляжу. У цьому місці завжди людей побільше, бо тут пляж трохи вужчий, чим там посередині. Ну і тут парковка близько, а також невеликі сходи, і людям, мабуть, тут зручно відпочивати. Деякі люди розташувались ось тут у холодочку під деревами. У Чорноморську, так як я думаю, у будь-якому місті України немає проблем з тим, щоб де поїсти, щось купити. Ось поряд дуже багато всяких магазинів, кафешок, та й на вулиці продають все, що хочеш.
Також тут є такі зелені зони, парки, де можна просто посидіти біля якихось фонтанчиків і насолодитися чудовим днем. Таким сьогодні побачила Чорноморськ я. Пишіть у коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. А я вже їду додому. Надію, що моє відео було для вас корисним і цікавим. Підписуйтесь на канал, поставте лайк цьому відео. Це ваша подяка за мою роботу. До нових зустрічей!